Агітатори за кандидатів у президенти України обирають різні способи передвиборчої діяльності. От, приміром, член прес-центру міської організації Народного руху України Михайло Тхорук щодня стоїть біля центрального універмагу із плакатом на підтримку кандидата у президенти Геннадія Удовенка.
Я тут стою уже 2 неділі. Я проводжу акцію для того, щоб провести соціологічне дослідження, як поводяться з собою люди перед виборами з різними кандидатами.
Коли ми розмовляли із паном Михайлом Тхоруком, передвиборчу агітацію там же проводили і прихильники Петра Симоненка, які намагались подискутувати із агітатором-одинаком від міської НРУ. Михайло Тхорук каже, що бувають випадки, коли агітатори різних кандидатів вдаються навіть до погроз. Але найбільше образив його агітатор, який неправильно зрозумів самого пана Тхорука.
Підійшов після цього Ігор Лех, він голова НДП. Тепер він вже отримав посаду заступника податкової обласної адміністрації. І що він висказав мені, досліджуючи мою думку? Висказав, що в дійсності якісь непорядочності є в державі. Ну, він це поможе і з'ясує. Але я йому пожалівся, як вже довірившися людині, що так і відбулося, що, говорю, приходять, грозять. І ось мені, мабуть, після цього може бути плата тільки автокатастрофа або ж 9 грамів. Ну, це пуля.
Це хто вам таке сказав?
Це я йому так сказав. Він же на прес-конференції теж так само після цього доводив, що в дійсності там стоїть одинокий, одинокий глашатай, а це в дійсності голос пустелі, і стверджує, що йому платять 9 гривень.
Тобто вам?
Тобто мені.
А це правда?
Я заявляю ще раз, що я, як член Народного руху України, Чорновола, окрім своєї сумлінної плати, нічого не маю. І він перекрутив 9 грамів на 9 гривень. Якщо в нього є гроші,